Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Напишіть, будь ласка, чи зараз видна картинка, чи мене чути. Напишіть, з яких ви міст дивитесь. По ходу давайте ваші питання, адже тема надзвичайно така актуальна, серйозна, і я думаю, що багато хто задумається. Хоча я думаю, що ті, що дивляться мої відео, вже давно задумались, а що ж відбувається насправді. Але ми маємо озвучувати, ми маємо не мовчати, нагадаю, стаття двісті п'ята, частина третя Цивільного кодексу України говорить, мовчання на договір і закон є добровільне погодження з ним. Я говорю, що я не погоджуюся з тим, що зараз відбувається, особливо з тим, що хочуть Україну продати з молотка. Я хотів це відео так і назвати «Україна з молотка», але я просто назвав про швидку приватизацію, яку зараз проводить уряд. Щоб ви задумались і дали самі цьому всьому оцінку. Я хочу, щоб ви дали цьому оцінку. Я вже цьому оцінку дав. Це прихватизація, це Україна з молотка, землю продають. А зараз поговоримо, що зараз хочуть продавати. Я деякі повідомлення дав під цим відео, після нього ви це все побачите. Почну я з повідомлення з Кабінету міністрів України. Отже, і ми з цього обсудимо. Денис Шмигаль сказав, з першого вересня плануємо масово запустити процес приватизації. Отже, вони запустили масовий такий процес приватизації, каже Шмигаль, президент України поставив завдання запустити приватизацію з вересня. Для цього Верховною Радою прийнято відповідне законодавство. Урядом розроблені всі підзаконні нормативні акти. Маємо зробити процес максимально швидким, зазначив очільник уряду. А куди ви так спішите, Шмигаль і Зеленський? Куди ви так спішите, депутати В Р У? От що вони кажуть, мала приватизація повинна відбуватися, ну тобто це від села до міста, всюди буде приватизація. Так як в одному з фільмів буде сплошне телебачення, тут сплошна приватизація. Тепер ми заходимо на інше повідомлення, я вам зараз його також долучу до відео. Рада дозволила приватизацію державних лікарень. Хто, може, не був в курсі. Отже, в Україні дозволили приватизацію історико-культурних заповідників. Нормально? А також державних медичних закладів, включаючи будинки, які займали ці заклади. Депутати спростили процес приватизації. Це все є зроблено під анонсування Денисом Шмигалем саме швидкої приватизації малої і великої.
Так, це стало можливим, оскільки прийняла законопроект п'ятдесят три дев'яносто сім, яким внесли зміни до закону про приватизацію державного та комунального майна. Отже, що тут вони зробили? Цим документом, зокрема, виключається із частини четвертої статті, із другої частини четвертої статті закону про приватизацію державного та комунального майна абзац, який забороняє приватизацію державних закладів охорони здоров'я, у тому числі і приміщень, в яких розміщуються державні заклади охорони здоров'я. Таким чином відкривається повний шлях, друзі, приватизувати лікарні, культурно, ці, м, історико-культурні заповідники. І тепер ви розумієте, чому останнім часом дуже виділялися гроші на закупівлю дорогого обладнання, на ремонти лікарень і так далі, і так далі, і так далі. Це все тому, що зараз запускається процес прихватизації чи приватизації, хто як хоче, так нехай і називає. Тепер йдемо далі. І я зайшов на сайт Львівської обласної ради, Львівської облдержадміністрації точніше. І тут пише, з вересня на Львівщині стартують аукціони з приватизації об'єктів держмайна. Я зайшов на ці аукціони, і тут вони так там ухваленим законопроектом сімдесят чотири п'ятдесят один є вагомим кроком для вдосконалення процесу приватизації і бла-бла-бла, бла-бла-бла, фонд держмайна. Я на це бла-бла-бла зайшов на посилання, яким вони назвали, увага, ІНВЕСТИЦІЙНЕ МЕНЮ ПРИВАТИЗАЦІЇ. Ще раз повторю, інвестиційне меню, тобто меню як на блюді, як Остап Бендер казав, з золотою кайомочкою на блюді. От, щоб ви бачили, я не знаю, видно вам, не видно. Інвестиційне меню. Отже, що в цьому інвестиційному меню? Тут є декілька об'єктів, можна зайти на більше, я дам посилання і на це, ви це все подивіться. І до прикладу, просто це все оцінили, фонд держмайна оцінив, державна оцінка. Я хочу, як журналіст, зараз звернутися офіційно до правоохоронних органів, розслідувати дану справу, відкрити кримінальне провадження тих, хто робив ці державні оцінки під приватизацію, цю швидку. Тепер дивіться. Комплекс бази відпочинку Трембіта, Львівська область, Стрийський район, село Верхнє Синьовидне. Ну там, хто знає Львівської області, там краса неймовірна. База Трембіта продається за тридцять вісім тисяч гривень. Файно, правда? Тепер йдемо далі. Ну, тут різні будинки, відпочинку, тра-та-та продаються. Ну, до прикладу, що тут ще таке цікаве.
Огерський спиртовий завод. Цілий спиртовий завод у Львівській області, а спиртова галузь – це стратегічна галузь. Він є діючий. Загальна площа приміщень чотирнадцять тисяч, більше чотирнадцяти тисяч квадратних метрів. Загальна площа земельних ділянок чотирнадцять з половиною, навіть більше як чотирнадцять з половиною гектарів. І він про-, його оцінили чотири і п'ять мільйона гривень, всього-навсього. Це якісь там сто з чимось тисяч доларів спиртовий завод, діючий з чотирнадцять з половиною гектара і чотирнадцять тисяч, більше чотирнадцяти тисяч, е, метрів квадратних. Тепер йдемо далі. Що тут ще вам таке цікаве назвати? О! Проектно-конструкторський інститут конвеєрного будування. А що, вже не треба в Україні такий? Вже з молотка треба кидати? Діючий. Це у Львові, Базарна двадцять вулиця. Е, нуль п'ятдесят шість гектара, тобто більше п'ятдесяти ши-, е, більше половини гектара землі. Для Львова це дуже багато. Загальна площа приміщень п'ять тисяч триста сімдесят вісім квадратних метрів. Стартова ціна двісті тридцять шість тисяч сто сорок гривень. Як вам так? Хто у Львові хоче купити більше пів гектара там за пару тисяч доларів, за двісті тридцять шість тисяч? Хто це оцінив? От цікаво. І взагалі, що державі вже не треба проєктно-конструкторського інституту конвеєр-будування? Вже все? Що, проєкт закривається? Перейдемо далі. Продається Львівський державний інститут з проєктування нафтопереробних і нафтохімічних підприємств. Все, не треба вже. А тепер дивіться, я не знаю, чи ви це побачите, я це в дописі подав. Дивіться, приміщення нещодавно відремонтоване. Людей виселили спеціально ж і приміщення почали ремонтувати. Ну, звичайно, приміщення має шість тисяч сто десять квадратних метрів. І загальна площа, друзі, земельної ділянки, яка знаходиться в місті Львові на вулиці Золота, вісім, це п'ятнадцять хвилин йти в центр міста, ну, по суті, це в центрі, нуль кома п'ятдесят чотири га, більше е, пів гектара. І стартова ціна, друзі, стартова ціна, ну хто вгадає? Хто, хто вгадає? сто тридцять тисяч гривень. сто тридцять тисяч гривень. Хто собі е, хоче купити, ну, <laughs> приміщення шість тисяч сто десять квадратних метрів і діляночка більше пів гектара у Львові, в центрі міста. Нормально? Хто це оцінив за сто тридцять тисяч гривень? Яка е, державна, е, ну, я не знаю, хто це при фонді держмайна це оцінював. сто тридцять тисяч гривень, шість тисяч сто десять метрів відремонтованого приміщення, яке має більше пів гектара землі. Нормально? Це з молоточка йде. От я не знаю, приміщення відремонтоване, красиве, таке все, пощекатурене, зробили ремонтик.
Молодці, що казати. Тут ще такий нюанс. Тут от продають то, продають сьо. Що ще тут продають? <laughs> Миколаївська виправна колонія номер п'ятдесят. Ну це що, реально закривають проект Україна чи що? Вже колонію продають? Стартова ціна <laughs> сімнадцять мільйонів, кома дванадцять. Типу сімнадцять мільйонів з копійками продають. Площа п'ятнадцять гектарів з половиною. Загальна площа приміщень майже двадцять тисяч, дев'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість метрів. Це є Стрийська область, село Держків. Це як їдеш трасою Київ-Чоп, це при трасі, друзі, біля Миколаєва. Недалеко районного центру, не обласного, а районного, це Львівська область. Але як продається Миколаївська виправна колонія п'ятдесят? Все вже, не потрібно нічого. От, продається державний ювелірний завод. А нашу? Нашу державі? Це ж якісь податки будуть платитись. І, друзі, і тут заходиш і просто в шоці. На особливо це, що за сто тридцять тисяч гривень можна купити приміщення відремонтоване, якісне, майже в центрі Львова. шість тисяч, не просто приміщення, яке має більше шести тисяч метрів квадратних і земельну ділянку більше пів гектара. Всього-навсього сто тридцять тисяч гривень. Як вам такі? Як вам такий аукціон взагалі? А де правоохоронні органи? Швидка приватизація? Спішите, хлопчики, ні? Біжите, хлопчики? Біжіть, не встигнете. Тепер дивіться. У дві тисячі дванадцятому році, я зачитаю, одинадцятого березня, син Галини Гордасевич, Богдан Гордасевич, подарував мені таку, як невеличку збірку віршів своєї мами, називається «Ера України». Та-та, друзі, на Трускавецький ювелірний завод, все правильно. Його продаю з молотка. Два гектари землі він має, і приміщень там багато, з устаткуванням і так далі. Ну, на що це вам виявляється, та? Тепер дивіться. А нещодавно загорівся лаз. А як ви думаєте, чому? Ну, тепер їм взагалі з молотка задешево піде. У Львові сьогодні горів лаз. Новоукраїнський вірш. Це я зараз говорю свої думки. А я зачитаю вам новоукраїнський вірш Галини Гордасевич. Мені здається, він ідеально підходить під ту ситуацію, яка є зараз. Розкрадайте, хлопці, Україну, тут багатства вистачить на всіх. Кажуть, що на душу візьмете провину, ну, який тут гріх? Чи то ж не сміх?
Продавайте, хлопці, Україну за доляри, марки чи рублі. Десь закопано там діда домовину, ну то й що, хіба нам жаль землі? Пропивайте, хлопці, Україну, коньяками душу заглушіть, батьківську стару малу хатину бур'янами заростати полишіть. Забувайте, хлопці, Україну, світ який Нью-Йорк, Мадрид, Париж, можна в Ізраїль чи Аргентину, тільки б гроші, капітали б лиш. Можна ванну золота купити, мерседеси, яхти, літаки, і шанелю номер п'ять кропити у палацах власних хідники. Та життя так швидко пролетіло, от і смерть назустріч поспіша. У чужій землі спочине тіло, в Україну вернеться душа. Дякую за цей вірш Галині Гордасевич, її сину Богдану, який подарував мені цю збірку. Мені здається, це зараз відображає повністю ситуацію, яка є в Україні. Вони спішать в пекло, ці всі чиновники, депутати, прихватизатори. Тому що, каже Ісус Христос, за все здасте рахубу, за все. Цей рід здасть рахубу. І за те, що ви продаєте мою Україну, мою землю українську, мій народ, все, що мій народ створив на цій землі, ви так легко продаєте, бо ви продали свої душі, свої серця і свій розум зеленим папірцям, яким скоро просто їх так обанкротять, вас очіпують і пустять в тираж, в рабство. Напишіть ваші думки, друзі. Насправді важке відео, мені за все записувати. Ну, мені виглядає все, що от просто Україну кидають в тираж. Просто за шекелі продають Україну. Що ще можу сказати? Напишіть свої думки, поширте це відео, щоб правда пішла. І підпишіться на канал, щоб ми мали можливості з вами обмінюватись правдивими думками. Нагадую, ми в кожному місті і селі зараз створюємо чат руху права людини. Пишіть на електронну пошту, яка є в дописі до відео, бо маємо брати на себе відповідальність. Надіємося на Творця, Творець у нас всередині, тому беремо на себе відповідальність. І те, що я казав, кажу зараз вам, друзі. Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я до вас доношу істину, щоб ви не були рабами всіх тіні мороку і смерті. І усвідомте, друзі, свою силу всередині, вона є сильніша за цей світ. До речі, всім дякую за підтримку, за донати. Знаю, що важкий час. Дякую, друзі, за те, що ви один другому приходите на взаємодопомогу. Світла вам, добра, Божої підтримки, благодаті. Люблю вас, обіймаю. Тримайтесь. З Богом.